Вітаю вас, шановні восьмикласники! Сьогодні ми проведемо аналіз контрольної роботи з алгебри за темою повторення матеріалу, вивченого у восьмому класі. Контрольна робота складається наша з 9 завдань, оцінювання яких проводилося за групами результатів. Розглянемо кожне із завдань. Перше завдання – спростити вираз. Щоб виконати це завдання, нам треба було перемножити числові коефіцієнти, а потім перемножити степені з однаковими основами. Ми маємо відповідь 1,2 а у мінус восьмому степені на b у мінус третьому степені. Правильна відповідь А. Перевіримо друге завдання, при якому значенні змінної немає змісту вираз. Дріб, у чисельнику якого х плюс 6, у знаменнику х мінус 7. Цей вираз не має змісту, якщо знаменник буде дорівнювати нулю. Отже, якщо х дорівнює 7. Відповідь В. Третє завдання. Виконайте віднімання. Перед вами стояло завдання відняти два дроби. Спочатку розкладаємо на множники знаменник першого дробу, а потім знаходимо спільний знаменник. Домножаємо чисельник і знаменник другого дробу на додатковий множник, розкриваємо дужки та зводимо подібні доданки. Маємо результат дріб у чисельнику 2, у знаменнику а мінус 2. Відповідь В. Четверте завдання. Виконайте ділення. Наше завдання – поділити два дроби. Щоб поділити два дроби, нам треба ділене помножити на дріб, обернений до дільника.
Ми маємо дріб, у чисельнику якого 3, у знаменнику m. Відповідь А. П'яте завдання. Спростити вираз. Перед нами вираз, який містить корені квадратні. Нам треба піднести до квадрату різницю двох виразів, а потім розкласти підкореневий вираз на множники, один із яких буде точним квадратом. Число 80 ми розклали як добуток чисел 16 і 5. Звели подібні доданки і одержали 9. Відповідь Б. Шосте завдання. Розв'язати рівняння. Перед нами квадратне рівняння 7х квадрат мінус 26х мінус 8 дорівнює 0. Скористаємося формулою для знаходження коренів квадратного рівняння. Спочатку знайдемо дискримінант. Дискримінант дорівнює 900. Отже, наше рівняння має два корені. Знайдемо ці корені. Х1 дорівнює мінус 2 сьомі, х2 дорівнює 4. Відповідь Г. Сьоме завдання. Нам треба встановити відповідність. Перевіримо, чи вірно ви виконали завдання, використавши наслідок з теореми Вієта. Якщо х1 та х2 корені зведеного квадратного рівняння х квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, то сума коренів дорівнює мінус b, а добуток коренів дорівнює c.
Усі чотири завдання представлені у цьому завданні, зведені квадратні рівняння. І так, знайдемо суму коренів рівняння х квадрат плюс 5х мінус 14. Сума коренів дорівнює мінус 5. Друге рівняння х квадрат плюс 5х мінус 14 дорівнює 0. Нам треба знайти добуток коренів. Він дорівнює мінус 14. Третє рівняння. Нам треба знайти суму коренів. І так, рівняння х квадрат мінус 14х плюс 40 дорівнює 0. Сума коренів дорівнює 14. Четверте рівняння х квадрат плюс 5х плюс 40 дорівнює 0. Добуток коренів цього рівняння дорівнює 40. Запишемо відповідь. Перше завдання. Мінус 5 відповідає буква А. Друге завдання. Мінус 14 відповідає буква Г. Третє завдання. 14 відповідає буква Б. Четверте завдання 40 відповідає буква В. У завданні восьмому розглянемо функції y дорівнює 6 поділити на х і y дорівнює 5 мінус х. Побудуємо в одній системі координат графіки цих функцій. Наш рисунок. Вони перетинаються у двох точках, абсциси яких дорівнюють 2 і 3. У кожній із цих точок перетину графіків значення функції y дорівнює 6 поділити на х дорівнює значенню функції y дорівнює 5 мінус х.
Отже, при знайдених абсцисах значення виразів 6 поділити на х і 5 мінус х рівні. Тобто числа 2 і 3 є коренями рівняння 6 поділити на х дорівнює 5 мінус х. Перевірка це підтверджує. Справді, 6 поділити на 2 дорівнює 5 мінус 2. І 6 поділити на 3 дорівнює 5 мінус 3. За умовою задачі 9 складемо таблицю заданих. А тепер за умовою і за даними нашої таблиці складемо рівняння за схемою. Час товарного поїзда мінус час пасажирського поїзда дорівнює 4. Маємо рівняння. Дріб у чисельнику 480, у знаменнику х мінус 20. Мінус дріб у чисельнику 480, у знаменнику х дорівнює 4. Розв'яжемо це рівняння. Ми бачимо, що умові задачі будуть задовольняти корені х мінус 20 не дорівнює 0 і х більше 20. Наше завдання – розв'язати квадратне рівняння х квадрат мінус 20х мінус 2400 дорівнює 0. Обчислимо дискримінант. Дискримінант дорівнює 10 тисяч. Обчислимо корінь рівняння, який задовольняє умові задачі. Х дорівнює у чисельнику 20 плюс 100, у знаменнику 2 дорівнює 60. Знайдемо значення виразу х мінус 20. 60 мінус 20 дорівнює 40.
Відповідь. Швидкість пасажирського поїзда становить 60 км за годину, а швидкість товарного поїзда становить 40 км за годину. Я впевнена, що ви успішно справилися з усіма завданнями.